Пенсіонерка Степанія Величко уже понад десяток років намагається віднайти справедливість. Все почалося ще в 2002-му, коли в її онука-сироти через підробку документів забрали житло. Відтоді пенсіонерка сотні разів зверталась до правоохоронців, дійшла навіть до Генпрокуратури та марно. А декілька років назад в рідному місті її майже зробили божевільною. Ще в 2011-му після прийому в обласного прокурора, на який так і не потрапила, її ловили по місту шестеро міліціонерів та навіть викликали медичну бригаду з психдиспансеру. Тепер Степанія Величко оскаржує дії правоохоронців.
Від цього судового засідання я хочу, щоб скасували постанову, яка є надумана, і де повністю мене обрехали.
На засіданні пенсіонерка стверджує, що справу та свідчення сфабрикували, допитали не тих свідків. Зі свідчень слідчий дійшов висновку, що жінка в приміщенні прокуратури лаялась нецензурною лексикою та погрожувала себе спалити. Однак пенсіонерка це заперечує.
Я сказала, я півтора року ходжу на прийом. Скажіть, будь ласка, що мені треба зробити для того, щоб я попала на прийом? Хіба спалитися? Оце все, що я сказала. Ну, я маю право на свою думку, я можу висказати. А так, як ви там пишете, що Чекало сказав, що він зайшов в кабінет, я бігала в кабінеті з запальничкою, я вам присягаюсь теж, я ще в житті запальничку не тримала.
Далі, за словами пані Стефанії, міліціонери грубо перевищили свої повноваження, а біля адмінбудівлі навіть кинули її на землю. Степанія Величко вказує судді на неточності у справі.
І ви пишете, що всі по черзі. То потім приїхав один працівник міліції, потім перезвонив, приїхав другий, потім приїхав третій, приїхали всі разом шість чоловік. Приїхали ловити злочинця, державного злочинця, бабу 73-річну.
Натомість слідчий запевняє, справа розслідувалась згідно з законом, а міліціонери діяли в рамках своїх повноважень.
Після того, коли працівники приїхали на виклик, зареєстрований <clears throat> Івано-Франківську МВ УМВС про те, що дана громадянка погрожує самоспаленням, працівники міліції діяли відповідно забезпечити охорону, щоб дана громадянка не вчинила з собою самоспалення, і в тому числі, щоб не постраждали інші люди, оточуючі, які могли в той момент бути в прокуратурі на прийомі.
Вислухавши обидві сторони, суддя зазначив, що розслідування здійснено не цілком сумлінно, а тому справу потрібно дорозслідувати.
Слідчим, у провадженні якого перебували зазначені матеріали досудового розслідування, вживався вичерпний перелік заходів по встановленню очевидців подій, які мали місце 20.05.13 року, формально обмежившись відповіддю відділу з питань розгляду листів та прийому громадян прокуратури області. Враховуючи наведене вище, слідчий суддя приходить до переконливого висновку про те, що оскаржувана постанова винесена слідчим без урахування всіх обставин справи, без проведення під час досудового розслідування необхідного об'єму перевірочних дій, який був би достатнім для прийняття відповідного процесуального рішення.
Іван Прокіпчук, Любомир Ботюк, новини, телеканал «Третя студія».